Сьогодні чудова нагода поспілкуватися на таку обширну тему, як знецінення. І це різновид такий психологічного насилля, я би сказав. І думаю, вона дуже важлива для того, щоб її піднімати.
Сто відсотків я погоджуюся з цією темою, з цією проблематикою. На мій погляд, знецінення – це дуже болюча тема для багатьох з нас, тому що е, кожен хоча б раз зустрічався з обезціненням. Не як він, як його обезцінювали.
Я думаю, кожен день зустрічається. <laughs> Кожний день, так.
Ну, це можливо. Хтось живе в цьому насправді кошмарі все життя і кожен день. І для нього це норма. От, на мою думку, обезцінення, воно взаємопов'язане з нормою. От для когось це дійсно норма. Або обезцінювати, або терпіти оце обезцінювання.
Обезцінювання – це поширена та масова тенденція в нашому суспільстві. Знецінення інших є формою психологічного насильства. Якщо вас обезцінюють, це означає, що ви стаєте загрозою для самопочуття цієї людини, оскільки вона, фактично, почувається погано. У неї є внутрішній страх власної невдачі та невпевненості. Вона намагається це маскувати. Якщо вас зачіпає чуже обезцінювання, це може свідчити про наявність у вас вразливих моментів. Бажано утримуватися від спілкування з тими, хто має надмірну потребу в знеціненні інших.
Це відбувається за твій рахунок. Тобто той, хто обезцінює, він за твій рахунок самореалізується. Можна, ну, можливо, так сказати.
Так, тому що в цій системі, да, дві сторони, яка ко-, і кожна з яких підтримує оце обезцінення. Як і той, хто обезцінює, як і той, над ким це обезцінення відбувається. Тобто це якби така нездорова комунікація насправді. Ти або погоджуєшся на це, або не погоджуєшся насправді. І інколи той, хто обезцінює, він спе-, ну, спеціально шукає підсвідомо ту таку жертву, ту таку людину, яка дозволяє її припускати в комунікації, ш-, яка буде дозволяти оце обезцінення по відношенню до себе. Тому що той, хто обезцінює, він виглядає крутіше, краще на фоні того, над ким це відбувається. Тому насправді так.
Давай пару прикладів, які ми кожного дня спілкуємося. Вони а, такі безвинні і, мабуть, є більш е, серйозні. Ну, безвинні – це ось, е, наприклад, ой, ваші пхони, чи ще щось таке, яке ти а, чуєш в адрес, коли щось е, не то. Чи такий момент, коли ти розказуєш про проект, і тебе зразу так, а, це не вийде, чи там це ваша аудиторія не та, це дуже тяжко, чи ще щось. Ну, і тобі треба брати цю волю для того, щоб це підтримати, щоб підтримати свою ідею. Якщо а, ти а, чувствуєш, що це а, для тебе болюче, то, то про те треба задуматись, а чого це болюче для тебе. Але ж те ж саме і відбувається з тим, хто це робить, бо він не просто так це робить. Це дуже часто використовують керівники для того, щоб менше виплачувати зарплатню, чи щоб проект, якась ідея пішла від них, а не від тебе, щоб вони піднялися. Щоб сам, проходить така самореалізація, коли вони кажуть, да, що твоя праця? Ну, попробуй її продай. Ось я там продаю, і це, це відбувається кожного дня. Це є нормою в, в такому плані з е, колаборації в роботі, коли е, їх задача так, щоб ти був з такою меншою самооцінкою, щоб не треба було тобі доплачувати. Якісь такі плюсики, бали робити.
Це дійсно з тем психології організаційної, да, коли є такі деструктивні моменти в роботі в колективі, коли начальник починає, можливо, навіть свідомо, да, знецінювати. Але що щодо прикладів знецінення, наприклад, починаємо знімати проєкт, наприклад, «Мрія ран». І один з таких обезцінюючих особистостей починає писати коментар. А чому у вас одразу не мільйон підписників? Чому у вас одразу не мільйон е, там, відео, переглядів? Це також обезцінення. Ну, це те саме обезцінення. Е, чому люди це пишуть? Тому що ми дозволили собі цей проект. Люди дозволяють собі успіх, люди дозволяють собі спорт, люди дозволяють собі здорове оточення. А чому вони агресують? Тому що знецінення – це агресія, прихована агресія. Людина сама живе таке нездорове собі життя, вона собі не може дозволити краще, якісніше наважитися на якийсь, на якусь ціль, навіть мінімальну. І вона бачить, о, ти собі це дозволив, я теж це би хотів, але внутрішньо собі цього не дозволяю.
Це про внутрішній дозвіл. Люди собі забороняють. І те, що їм болить, вони бачать в інших людях. Да, це тема з проекції, да, це тема з обезцінення. Але вони це роблять несвідомо. Вони цього самі не розуміють, чому це болить, чому я обезцінюю. Вони цього не усвідомлюють. А все тому, що вони самі собі не живуть те життя, яке бажають. Вони побачили, що ти виділяєшся. Да, Діма, ти створив проєкт, створюєш його, займаєшся над ним, працюєш. І вони теж десь так хтять, але в своїй сфері. І їм це болить. І це не означає, що ти поганий. Це оця інформація, яку несе людина, яка обезцінює, це про них, це не про нас. Ми лише можемо аналізувати цих людей по тому, як вони сприймають, який вони дають фідбек. Це не про нас. Це якась частинка десь далека нас. Це про них. Так само, коли ми даємо коментар іншим людям. Але чи ми даємо коментар про цих людей? Цей коментар може стосуватися тільки нас, нашого досвіду, нашого сприйняття, нашого емоційного стану. Може, я зараз в якомусь негативному емоційному стані, і я негативно оцінив когось. Але це не означає, що ця людина негат-, ну, з негативною оцінкою. Це лише про мене, да, про мої емоції.
Ну, це ж частина такої агресії, скритої агресії, коли а, ти внутрішньо, а, у тебе була агресія, і ти її виплюснув, безпечно виплюснув для себе. Тож ти від, а, оставив той коментар, тебе ж ніхто не знайде, ноги, руки не повідриває, тож це було дуже безпечно для тебе. І а, той, той момент, коли ти можеш собі дозволити а, за рахунок чогось такого піднятися. І та, таке відбувається кожного дня, звісно, за рахунок якихось таких дрібниць. А, наприклад, перше, що, що я чув, коли ми починали проєкт, якщо ми вже про проєкт <laughs> говоримо, да, приклад спілкування, ти питаєш фідбек, а вони такі: «О, яка у тебе українська?
Приклад. Приклад про проєкт.
Ти що, боже?» І ти такий: блін, клас. Якщо вони тільки за українську, то це ми якось виправимо там трошки пізніше. Але це перші приклади того, як тебе, тебе питаються обезцінити. І це так, дуже цікавий приклад.
І це може або ламати, або, наприклад, як я ставлюсь до цього. Я чую цю безполезну інформацію і йду далі. Для мене це про це.
<clears throat> Ну, перш за все, так, це дуже а, важливо захищати свої кордони, розуміти їх, бо а, коли ти а, щось собі вирішив, і, ну, коли ви собі щось вирішили чим-то займатися, то а, а вже ж, звісно, хтось буде намагатися це при...
Тобто, ну,
зменшити. І а, в цей час треба е, якось різко відповідати.
Наприклад, я в цей час стаю дуже таким, такий агресивний, я на, на все реагую, бо, бо я чую, я прямо таке, таке положення, що а, мене хтось там а, за кожу там постійно чіпляє, і я постійно так рикаю такими, а, можна сказати, словами. Але це за того, щоб показати свої кордони, зібрати всю волю в кулак і йти далі. Бо це не, ну, не повинно тебе тримати, і ти а, пробуєш розібратися, а для чого він це робить? Для чого він це каже? Для чого? Що, що він... А, бо це той момент, як коли він сам слабший, і за рахунок тебе він питається, ну, применш, йому буде радісно, якщо коли у вас щось не вийде. Бо тоді йому не треба далі е, рухатися, він скаже, ну я ж казав, це все таке, ну, там, я, це не варто. А коли ти кажеш якісь ще амбіції, і як ти швидко рухаєшся, то вони зовсім, ну, як, настрій е, самооцінкою більш у них е, ламається, і тому ваша задача, мабуть, теж, якщо ви щось вирішили для себе і чуєте обезцінювання, то якось на це реагувати. І вкрай важливо реагувати, щоб не давати далі, бо це частина насильства. Це не ну, це таке психологічного насильства на кшталт того, що хтось вам <laughs> дав ляпаса, і ви, ну, терпіти в даному випадку не дуже гарна форма, хоч я дуже часто, ну, чую, чую, як кажуть, Бог терпів і ти терпи. Тож, я думаю, це не дуже якісний приклад для нашого суспільства. Треба просто продовжувати рухатися вперед.
То як ти гадаєш, то все-таки краще говорити, чи все-таки краще мовчати? І чи варто тримати таких людей, ну, біля себе? Чи, можливо, вибудовувати дистанцію з ними, якщо навіть не можна ні сказати?
Ну, це для мене тут, перше, це якщо немає можливості відбудовувати, ну, дистанцію, то а вже ж, звісно, треба щось ну, говорити. Мовчати – це пасивна така, такий момент, коли ти починаєш терпіти. А терпіти – це дає можливість їм дальше, ну, подальше на, на, за, за рахунок тебе і ще раз, і ще раз повторювати. І це не, не, не той момент, коли давати їм можливість цю агресію повторяти.
І я б навіть додала на рахунок терпіти. По перший момент, ми показуємо цьому маніпулятору, цій людині, яка обезцінює, що вона права. Тому що ми мовчимо, ми погоджуємось. І є, на мій погляд, друга сторона медалі, коли ми мовчимо. На мій погляд, все рівно десь людина дозволяє потім цю, цей негатив кудись видати. Хоч вона із цим, з цією обезцінюючою людиною терпить, а потім може приходити додому, шукати підсвідому ситуацію, в якій буде дозволяти собі дати відповідь оцю агресію. Тому, на мій погляд, в терпіти, мовчати, ну, нема плюсів. Хіба що є вторинна вигода, ну, бути жертвою.
Ну, так. Так. Ця сторона <laughs> виглядає дуже часто. <laughs>